Привіт усім! Прекрасний спосіб організації дозвілля у колі друзів або сім'ї – гра у боулінг. А що це та з чим його їсти, дізнаємось прямо зараз. Кому який шар обирати?
В боулинге есть э, шары как для деток, для маленьких, вот, э, женские, мужские и, соответственно, профессиональные.
Відповідно, дитяча шістка та сімка вагою близько трьох кілограмів, жіноча вісімка та дев'ятка до чотирьох кілограм, а чоловічі від десятки до шістнадцятки більше п'яти кілограм. У дітей окремі доріжки?
Дорожки отличаются только тем, что детские по желобам, вот два желоба по бокам идут, поднимаются бортики на детей, чтобы шарик, соответственно, не скатывался.
А ще не намагайтеся цілитися в центр кеглів.
От зоны разбега есть специальная отметка, она где-то на расстоянии двух-двух с половиной метров. Там э, идут как стрелочки, как бы указатель. Вот изначально надо попасть всего-то навсего в центр этих стрелочек, и дальше вот если вы попали, допустим, в центр этих стрелочек, так он дальше шарик покатится.
А щоби не писати вилами по воді, станемо до діла. Ви для мене підготували таке цікаве взуття. Воно спеціальне?
А, да, это специальная обувь для боулинга. Вот эта вот часть, она идет жесткая и немножко скользкая. Так вот. А сам каблук, он наоборот прорезиненный и, ну, как бы более для торможения создан, чтобы, ну, притормаживать немножко. Со временем привыкаете и намного удобнее играть, чем свои.
Ні, вони зручні. <laughs> Тепер скажіть про шари, якими я сьогодні буду грати, тому що це вперше насправді.
Я вам приготовил как бы несколько шаров. Это вот женские шарики восьмерки, у нас синенького цвета.
Знаю, що ось так тримати, правильно?
Да, вот так вот правильно держать, то есть при броске, когда вы бросаете, то есть нужно бросать вот так, вывернуть полностью кисть, да.
Ось так. Угу.
Эти пальцы для того, чтобы фиксировать, то есть эти вы просто держите шар, а вот этими двумя, ну, вот этим, вы фиксируете его, чтобы он никуда не развернулся, не пошел.
Угу.
То есть даете ему направление. Проходите к линии. Самое главное, чтобы у вас, вот смотрите, опустите руку, чтобы у вас вот предплечье и кисть шло по одной линии.
Набравши повітря в груди, я розпочала гру. І скажу вам, у мене гарно виходило. І про вартість. Гра у будні, окрім п'ятниці до дев'ятнадцятої години, обійдеться в середньому сто гривень за годину. Вже після дев'ятнадцятої – сто сорок одна гривня. У вихідні та п'ятницю до дев'ятнадцятої години ви віддасте сто сорок одну гривню, після – сто дев'яносто вісім. Ціна студентської та дитячої гри знижується наполовину. Зважте, ціна вказана не за одну особу, а за кілька гравців на одній доріжці. Чудова нагода провести наступні вихідні гуртом і дружньо. Такий відпочинок мені подобається, тож бажаю і вам.